Штурмовку вот они бегают по 13,0 секунды, то есть результаты довольно.
Президента України номер 26.
Дякую. Ви герої, так тримати і завжди пам'ятайте, що ми поруч з вами і наше плече завжди вам буде. Дякую. Спасибі вам за службу і спасибі за ваше життя. Тримайтеся. Дякую. Вітаю. Тримайтеся. Здоров'я. Тримайтеся. Спасибі вам. Тримайтеся, ми з вами і слава Україні! Тендер буде проводитись наприкінці квітня, можливо, на початку травня. Перенос на тиждень може відбутися з огляду на те, що не всі виробники встигають поставити зразки продукції. А для нас це умова необхідна, оскільки, на моє глибоке переконання, ми повинні купувати не кота в мішку і папір в конверті як пропозицію, а своїми власними руками, як то кажуть, доторкнутися до того і побачити на власні очі, що насправді нам пропонують і як ця техніка функціонує. Саме з огляду на це ми будемо проводити цей захід в цій частині, яка є, до речі, найбільшою в Європі з пожежно-рятувальних частин. І саме тут ми плануємо розмістити зразки тієї продукції, які будуть пропонуватися на цей насправді перший відкритий, публічний, прозорий тендер в службі з надзвичайних ситуацій. У нас є на сьогоднішній день 200 мільйонів гривень. Ось на цю суму ми і будемо розраховувати, зважаючи, звичайно, на ціну, якість, функціональні Властивості. І зараз важко передбачити, оскільки, звичайно, ніхто сьогодні не знає, які будуть пропозиції. Точно можу вас запевнити, що техніка буде відправлена в ті частини, які сьогодні найбільше потребують оновлення матеріально-технічної бази. Ви знаєте, на жаль, є дуже серйозна проблема. Ви ж розумієте, що, на превеликий жаль, керівництво держави, ну, насправді не завжди поняття мало, що відбувається в службі. І ви сьогодні, якщо навіть пройдете в парк цієї, як я вже казав, в принципі, зразкової частини, ви побачите, яка там техніка сьогодні знаходиться. Є й техніка 30-40-річної давнини. У нас не вистачає підйомників і часто густо приходиться користуватися ще тими драбинами, на котрих навіть евакуація людей є небезпечна для тих, хто евакуює і кого евакуюють. Остання закупка техніки відбувалася в 2009 році, і я думаю, що це вже красномовно свідчить про те, наскільки сьогодні парк автомобільний і парк технічний є, ну, фактично зношеним. І тому переконаний в тому, що і в майбутньому бюджеті я буду максимально доносити це до уряду, до керівництва країни, до депутатів Верховної Ради, які сьогодні готові нас підтримати, в тому числі і провадженням законопроєктів, які допоможуть і реформувати, реорганізувати, і підвищити рівень ефективності служби і соціального захисту та матеріального забезпечення працівників. В наступному бюджеті, я сподіваюся, що ми передбачимо вже більші, скажімо так, можливості, оскільки Державна служба з надзвичайних ситуацій, яка є, до речі, по кількості працівників третьою після Міністерства внутрішніх справ та Міністерства оборони, сьогодні чомусь залишається дещо осторонь. І це дуже прикро, оскільки ці люди постійно знаходяться на реальному, гуманітарному і справжньому фронті.